День перемоги восьмого травня. Да? А дев'яте це к***и празднують. Щоб вони туди всі і попали. Так?
Ну, вообще, конечно, надо отмечать девятое ма- э, <laughs> травня, понятное дело.
Це не наша перемога. Наша перемога в майбутньому.
Одеське життя запитало у мешканців міста, чи відзначатимуть вони перемогу над нацизмом і вшановуватимуть загиблих саме дев'ятого травня.
Я загалом не святкую такі свята, тому. А так як дев'яте травня це більше проросійська дата, тому а я проти <laughs> виступаю е, всякого російського, тому не буду.
Я шестьдесят с лишним лет его отмечаю. Почему же мне бросить это? Потому что власть сменилась.
На жаль, <laughs> не можу відповісти. Але дуже важко. З однієї сторони, наші дідусі, бабусі захищали і звільняли наше місто, а з другої сторони, сьогодні досить складна така ситуація, що ми під питанням.
Ні, ни в коем разе. Зачем?
Мой папа воевал, да, мой дедушка воевал. То есть все мои родные воевали, да. Ну а я как бы поддерживаю свою семью. Своих предков надо беречь, да, память беречь, оберегать, а будущее самим строить, но прошлое не трогать.
Більш актуально те, що відбувається зараз. І для мене <clears throat> днем перемоги буде день, коли скажуть, що в нашій країні вже мир нарешті. І що ці покидьки повністю звільнили нашу територію. Вот.
Сложный вопрос. Ну, я не знаю. Вообще я не праздную праздники. У меня работа восьмого, седьмого там, когда был подписан. А то, что вот там в, в Рашке празднуют, то это меня не интересует.
Можливо, поїду додому в село до рідних, але не знаю, якщо чесно. Для мене, для мене зараз це свято, ну, не зрозуміло, тому що в нас вже перенесли дату. Можливо, восьмого числа, як і всі, як і треба, будемо відмічати вже не дев'ятого.
Я не планую особисто, бо я не вважаю це прям свято. Мені підходить восьме число як День пам'яті. Я не дуже люблю цей совковий наратив про перемога. Це трагедія по більшості. Перемога над, над фашизмом так, але ну, не на часі вже таке.
Я точно такої самої думки, і я теж не планую святкувати.
Є свято державне восьме, День пам'яті перш за все.
Дев'яте, хто хоче, може відзначити, але яке, е, яке це свято, коли невідомо скільки десятків мільйонів людей загинуло. Тому м, це так умовно свято. Ну, і воно було встановлено в іншій державі. І є, тут є дуже багато нюансів, я не хочу нікого ображати, ветеранів, щоб не не ображались. Але все-таки це день пам'яті. Пам'яті тим, хто загинув і воюючи, і не воюючи. Це страшна трагедія, яка, до речі, дуже, на жаль, зараз повторюється.
Только если восьмого. Як Европа, так и мы должны праздновать, отмечать.
Восьме так, а дев'яте ні. Це вже, вже історія, яка залишилась в Совєтському, ну, в Радянському Союзі, Радянському. Так що ми, ну, м, наші діди воювали, але як Європа, так і ми е, можемо, ну, визначати восьме мая.
Восьме буду відзначати травня, а дев'яте ні. Ну, тому що день перемоги восьмого травня. Да? А дев'яте це капи празднують. Щоб вони туди всі і попали.
Не планую, в нашій родині не було такої традиції. Але я дуже переживаю, що буде черговий масований обстріл, можливо. Хоча, як ми чули, лідер сусідньої держави-терористки просить перемир'я, ну, тобто припинення вогню на цей час. Можливо, це не дуже популярна думка. Я хочу мирно, тихо відзначати.
Не планую, ніколи не святкувала. Не святкувала ще, напевно, у четвертому класі. Ми відзначаємо восьме травня, для нас воно важливіше.
Відзначати ні. Не плануємо, але ми вважаємо, що дев'яте травня – це свято.
Угу.
Свято дідів, батьків.
Ми поважаємо традиції наших предків.
Ми поважаємо ці традиції.
Це історія наша.
Навіть не задумувалася про це, чесно. Але восьме стовідсотково ми згадаємо.
Ні, не планую. Я взагалі рідко святу, святкую свята, навіть зв'язані з більш патріотичними датами, ніж ця. Це не наша перемога. Наша перемога в майбутньому.